Підготовка до старту опалювального сезону триває, кажуть в уряді країни. Днями відбулося засідання Кабміну під головуванням прем'єра Дениса Шмигаля, де він повідомив про стан підготовки на державному рівні.
Вже скоро в Україні розпочнеться опалювальний сезон, найскладніший в історії. Підготовка до нього йшла впродовж літа, продовжується і зараз. Стан готовності вже більше 80%. Накопичено значні ресурси вугілля, продовжується закачування газу в сховища. Формуємо домовленості з партнерами про додаткові поставки блакитного палива. Виділили 1,4 мільярда гривень на підготовку до екстрених ситуацій. Вже закуплено майже 1,5 тисячі мобільних генераторів, десятки резервних котлів, сформований оперативний штаб, який буде швидко вирішувати будь-які кризові питання.
Окрім поставки блакитного палива, уряд домовився із партнерами також про наступну фінансову допомогу.
Цього тижня Європарламент затвердив виділення 5 мільярдів євро макрофінансової допомоги. МВФ оголосив виділення Україні додаткового траншу в розмірі 1,4 мільярди доларів. Європейський інвестиційний банк також ухвалив рішення про виділення 500 мільйонів євро для нашої країни. До кінця року ми очікуємо ще на 3 мільярди євро від ЄС, а також на підтримку США в розмірі 4,5 мільярдів доларів.
За словами прем'єра, продовжиться урядова підтримка малого українського бізнесу, а саме фінансування грантів на відкриття власної справи.
За 2 місяці українці вже подали більше 10 тисяч заявок на отримання таких грантів. 1115 заявок вже схвалені. Сьогодні уряд виділяє ще 35 мільйонів гривень для фінансування вже затверджених заявок щодо створення нових садів та теплиць.
Також із жовтня цього року в Україні запрацює оновлена під потреби воєнного часу програма пільгового іпотечного кредитування.
Іпотека під 3% річних, яка запрацює з жовтня цього року, буде надаватись українським військовослужбовцям, правоохоронцям, педагогам, медикам та науковцям. Початковий внесок 20% і термін іпотеки до 20 років дозволяє всім, хто захищає, лікує та вчить Україну, отримати своє житло.
Аби спростити процес подачі заявки на іпотеку, в Дії незабаром з'явиться відповідна функція. А ще у день засідання Кабінет міністрів затвердив постанову, яка надає можливість кожному українцю старше 18 років придбати військові облігації через Дію.
За час повномасштабної війни український бізнес та громадяни вже придбали військових облігацій на суму більше 100 мільярдів гривень. Сьогодні на засіданні уряду ми затвердимо постанову, яка дасть можливість кожному українцю старше 18 років просто і зручно придбати військові облігації через Дію. Кожен громадянин зможе заповнити просту заявку, обрати вид військових облігацій і придбати їх, аби підтримати обороноздатність нашої держави.